Катерина Черниш, вчителька інформатики, до Вінниці приїхала із Кривого Рогу для участі у всеукраїнському проєкті «Освітній страйк. Виклики та точки зростання». В такому заході, каже, бере участь не вперше.
Саморозвиток, коли ти можеш власним прикладом показати, якщо ти будеш як вчитель вчитися, відповідно, в мене буде, скажімо так, вже мотивація сказати дітьми, да? От ваш вчитель вчиться, і ви, будь ласка.
Всеукраїнський проєкт для педагогів ініціювала громадська організація EdCamp Ukraine. Цього разу захід провели на базі Вінницького ліцею номер чотири.
Зараз потрібно, ну як ніколи, бути в струї, бути, йти в ногу з часом, саме для того, щоб нашим дітям було цікаво з нами.
Кураторка заходу Анастасія Крикун говорить, долучилися до проєкту понад триста педагогів з Вінниці, Києва, Одеси, Тернополя та Кривого Рогу.
Нам всім потрібна емоційна підтримка, нам всім потрібна а, якась а, подія, яка нас трошки емоційно розрядить. А вчителям, які отримують велике емоційне вигорання на роботі, їм потрібна ця підтримка, їм потрібне спілкування, їм потрібен нетворкінг.
Вчителів поділили на групи по десять людей. Кожна з них отримала тему для обговорення. Зокрема, психологічна підтримка освітян, інноваційні технології в освіті, навчання через гру та освіта під час та після війни.
Так бракувало
Викладачка іноземних мов Вінницького технічного ліцею Анна Кинель розповідає, в рамках проєкту навчає колег інфомедійній грамотності.
карантин. Це інфомедійний квест, він дає можливість працювати як з підлітками, так і з дорослими, і з вчителями, і допомагає розібратись із фейками, маніпуляціями, пропагандою, тобто, по суті, як виживати у сучасному інформаційному світі.
Під час заходу також організували благодійний ярмарок, продавали сувенірну продукцію освітянського проєкту. шість тисяч гривень, які вдалося виручити, за словами Анастасії Крикун, спрямують на підтримку школи на Чернігівщині, яка була зруйнована російськими ракетами.
Дуже багато учасників, та, тому
Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.